Інвестував, ну, заробив і програв на Україні. Але і так, як се каже, війна почалася е, вже дві тисячі чотирнадцятого року. Я був тут одружений, почав будувати, як се каже, мені Острог дуже подобався, я не знаю чому, якась то, я не саме, мої батьки не з Острога, але мене щось тягнуло, не знаю що. Е, Купив землю, побудував собі маленький будинок і так далі, як се каже, на Україні. Майбутнє, як се каже, війна закінчиться, буду жити. Е, Далі, як се каже, е, я не написав, але е, пана е, бюргомайстра е, ми ще познайомили дві тисячі чотирнадцятого, двадцять другого року, як війна почалася. Він першу, як ще каже, гуманітарку з Мальмеді послав, і ну, я теж був тут, як ще каже, втікачом. Я втік з, з моєю дочкою і з Макарова. Ви самі знаєте, що там було. І через Острог на Львів втік разом, я не я, я був теж втікачом в Бельгію. Відтак я почув, що їде машина, що вони мене запросили, щоб я з ними поїхав на Україну. Я навіть не спочивав, я кажу, давай я їду з вами на Україну з гуманітаркою з Мальмеді. Сама перша машина, що їхала на Україну. Перші дні, то було двадцять шостого числа, я так думаю. Так, вернувся, але я думаю, треба мені далі щось робити, допомагати якось. Було важко, я пробував заходити до, говорити, люди, ну, не думали, але я переконався, я завжди казав, я не здаюся. І так само, як всі українці, не здаються. І переконав його, щоб приїхати, подивитися, я кажу, добре, я поїду, подивлюся. І він приїхав тому місяці два назад, сподобалося йому, і він обіцяв, що буде партнерство і допоможе, як ще каже, вашому містечку. Так що ми вже тут два дні є, і я думаю, що пан Джон Паул, він має, побачив, має добру думку про ваше містечко і Україну, і ми вам далі будемо, як ще каже, що треба допомагати.
Жан-Поль, шановні гості, товариство.